Триває проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». В студії з вами працює Віктор Мозлевський, а також я радий вітати наших гостей, які анонсуватимуть «РазомДіємо Фест», який пройде у Вінниці тринадцятого липня. Я правильно сказав дату?
Правильно.
Так. Правильно, все чудово. Значить, у нас сьогодні Анастасія Сорокіна, координаторка громадської організації «Сувіато», та Скрипаченко Тетяна, заступниця голови правління громадської організації «Сувіато». Вітаю вас. Всім своїм, всім своїм гостям дякую, що в таку спеку наважились до нас прийти під, під таким палючим сонцем, але у нас все одно в студії комфортно, комфортно, добре і навіть є прохолодна вода.
Вітаємо. У вас добре.
Отже, давайте розпочинаємо. Що сьогодні, що тринадцятого липня, це, здається, субота, так, побачать наші вінничани на наших вулицях.
Так.
Чому потрібно їм буде прийти і взяти участь у цьому проєкті?
А взагалі, в суботу буде такий проведений партнерський захід в рамках кампанії «Діємо разом» за підтримки, за підтримки Євросоюзу, громадянського суспільства та медіа.
Це партнерський захід з Євросоюзом, це серйозно і потужно.
І взагалі цей захід він складається з двох частин. Це вулична виставка, інсталяція, яка уже зараз є на Європейській площі біля вежі.
Угу.
Її можна бачити. І окремо в суботу буде «Діємо разом. Фест Вінниця». Це цікавий захід для всіх гостей, які будуть присутні, будь-якого віку, починаючи від дітей і, і інших категорій. Він буде заключатися, по-перше, там де панельна дискусія. Панельна дискусія за участі представників громадських організацій, які отримували фінансову підтримку від Євросоюзу, представників міськрад, міськ, міськ, місцевої влади і представників самого Євросоюзу. Ну, а далі почнеться цікаве, тому що протягом всього часу з другої до шостої години, окремо скажемо, будуть проводитися різні активності, майстер-класи.
Угу. Тобто це все паралельно відбуває, відбуватиметься? Дискусія, активності, майстер-класи?
По черзі, там же буде, да, по черзі, тому що спочатку.
По чер... А, по черзі. З другої години, так? Початок о чотирнадцятій.
Так, початку, так.
Початок о чотирнадцятій, майстер-класи і всі ці активності, вони будуть проводитися протягом всього часу, протягом всього заходу.
Угу.
Ми запросили партнерські організації, які також будуть представлені в наметах і проводити різні активності. Наприклад, Donor.ua буде проводити забір крові, і всі гості можуть визначити свою групу крові, хто ще не знає.
Угу. Угу.
Також будуть представлені партнери Ветеран-хабу, ветеранського простору, громадської організації «Євроклуб Вікно в Європу» і, ну, так і ми, Совіато.
Що з активностей цікавої для дітей і для дорослих? Е, можна буде пройти майстер-клас з валяння і зробити іграшки, е, подарувати їх комусь або залишити собі. Е, квест, буде класний квест з гарними подарунками, розпис гільз, вікторина, де можна знати багато цікавого і про військових, і про нас.
І про нас. <laughs>
Я зрозумів. А я ще чув, що така буде річ, як Street-talk. Чи це буде окремо поговоримо про це?
Е, так. Е, так, це буде, е, скажімо так, це формат вуличного е,
Спілкування.
да, спілкування, да, ну, там воно якби і назва така Street-talk.
Угу.
А,
Можна сказати, публічний підкаст про важливе.
Угу.
Чому про важливе?
про важливе, тому що, да, можу сказати, тому що там будуть такі теми підніматись, як е, підтримка сімей, підтримка, підтримка військових, да, підтримка сімей загиблих. Це і пропавші безвісти, і дружини, і ем, матері. Тобто в нас є своя, е,
Група підтримки.
Ну, е,
да, в нас є своя група підтримки, е, якраз таки проходить в кожну середу в скайпарку.
угу.
Ми проводимо таку групу підтримки для матерів, для сімей загиблих військових, да, де вони можуть прийти кожного разу. Тобто воно сам, ця підтримка діє якраз таки саме групою, да, де один одного підтримують, де є, її проводить Максим Маркенкевич, це психотерапевт, психолог. Зараз вже вона йде, мабуть, місяці три, і ну, я можу сказати, що я бачу цю різницю і цю підтримку, цю допомогу, яка, ну, видна прямо на людях.
Люди змінюються. Ну, змінюється ставлення до життя навіть, так. Вони...
Я не можу сказати, що прямо до життя, тому що це ж, ну, неможливо, неможливо, да, неможливо це взяти і забути.
Ну, це ж втрата, втрата просто, так.
Це зрозуміло, тому це треба прожити. І це, це постійно, да, звучить, що це треба прожити і далі, ну, трошки рухатися. І це видно, це видно по людях, це видно, як, ну, по-іншому там звучать де, деяка інформація, да, і як вони, в принципі, там хочуть вже туди йти, якщо раніше там були моменти, що а чи треба, а чи, а чи допоможе, да, тому що кожен задається таким питанням, чи допоможе, а що може допомогти.
Угу, угу.
Ну, то зараз, то зараз люди можуть на це відповісти, що так, так.
Угу.
Тобто це буде одна з панельних дискусій, це якраз таки підтримка сімей, як, як спілкуватися, як допомогти, тому що дуже багато людей, да, хотіли б якось підтримати, а не знають як, а що краще сказати там, да.
Отут що сказати, це дуже важливо.
Да, що сказати, і не нашкодити, да, тому так.
Як підтримати, так. Тут настільки обдумуєш кожне слово, що навіть думаєш, може краще дійсно помовчати і
І вислухати.
Да, але, як завжди, знаєте, я думаю, що Максим зі мною погодиться, да, він завжди каже, що щирість, щирість, вона завжди відчувається.
І, і вислухати. Угу.
Тобто, якщо там вигадувати якісь там слова, там гарні або ще щось, то воно, звісно, ну, воно відчувається. Але якщо ти щиро хочеш, да, підтримати, можна просто обняти, все буде, ну, не треба буде нічого говорити. Ну, це,
Ви сказали тільки про одну з панельних дискусій. Я прошу більше розповісти.
це одна з них, так. Там буде дискусія Є С та Україна, тобто будуть підніматись теж різні теми підтримки, яким чином громадське суспільство, да, Є С підтримує.
Угу.
І буде ще, Таня зараз скаже більше.
Я би хотіла окремо сказати про е, формат саме стріт-току. Е, в окремому наметі е, буде три таких лекції діалогу. Зазвичай всі звикли до того, що е, щоб послухати щось цікаве або корисне, або важливе для суспільства, потрібно прийти на лекцію. Але е, ну, ми розуміємо, наприклад, ми місяць назад брали участь в такому <clears throat> фесті «Діємо разом» в місті Києві і проводили лекцію-діалог, можна так сказати, лекцію-дискусію, е, такого плану, як ми тут хочемо провести.
Угу. Угу.
Тобто е, є модератор, є експерт і є питання, які насущні і які цікавлять людей. Е, теми ми зараз озвучимо, одну Настя вже озвучила, е, я зараз додам ще дві, але питання в тому, плюс в тому, що кожна людина, е, скажімо, слухаючи експерта, вона е, може задати запитання те, що їй болить, або те, що її цікавить, або те, що от зараз ось на часі. І в формі діалогу отримати от відповіді. Наприклад, ну, першою такою от, першим таким, ну, аля ми називаємо його подкаст, да, це тема емоційне вигорання і як зберігати власну ефективність в умовах війни. Це те, що зараз цікавить багатьох,
Ну, це важлива тема, дійсно, така на часі.
да, тому що, ну, насправді, де брати сили, яким чином не сказати «та ну нафіг», да, або навпаки не гризти себе за те, що ти відпочиваєш тоді, коли потрібно там працювати.
Угу.
Реакція організму під час там обстрілів або ракетних атак. Ну, зараз це дуже насущно, тому що чотирнадцяте липня – це якраз, ну, два роки з того часу, як прилетіли ракети до будинку офіцерів. І у Києві зараз, ну,
Угу.
Все, да.
буквально там три дні назад, ну, зруйнований Охматдит, про це говорить зараз вся країна і,
І весь цивілізований світ.
Весь світ, я би навіть сказала, да.
і весь світ. Ну, і ми, як організація, самі допомагаємо Охматдиту зараз. Другою темою буде це ефективні методики реабілітації учасників бойових дій.
Угу.
І для цих двох тем, емоційне вигорання і реабілітація, ми запросили хороших експертів. Це Слободинська Вікторія, психолог ветеранського простору, а також Сергій Колісник, Е, науковець і людина, яка, ну, собаку з'їла <laughs> на реабілітації військових. Е, ну, я можу додати, мабуть, що це буде цікаво людям, які чекають своїх близьких, е, людям, е, які дочекалися вже своїх близьких і зіштовхнулися з нерозумінням або, е,
Не такими реакціями, на які очікує, так.
да, тобто, яким чином не
Так.
Як
допустити
Угу.
допомагати, да, так.
прірву між ми і вони, наприклад, да, яким чином, е, ну, реабілітувати, адаптувати цих людей до суспільства.
Угу, угу. Тут навіть до голосного звуку треба включати, побутового голосного звуку адаптувати так, щоб
Треба.
І я думаю, що там буде, ну, що самим треба теж адаптуватися, тому що, да, там це постійна тема про те, що а хто до кого має адаптуватися, ну, тобто, це треба, да, то
реакція була відповідна. Ну так, тут треба один до одного адаптовуватись. А яка от ем, цільова аудиторія е, от цього заходу? Це для, для всіх, чи все-таки краще для тих, хто прийшов би, ну, кому було б краще прийти, це саме люди, які от безпосередньо пов'язані з Збройними силами, сімейно пов'язані з Збройними силами.
для всіх. Я думаю, що тут е, в тому то і справа, що в цей фест, він для всіх, тобто навіть діти, навіть дорослі, да, і всіх зараз, мені здається, да, разом діємо, тому що, ну, а як, коли там, да, є сім'ї, да, там є діти, там є там є дружина, там або мати, або ще хтось, вони всі можуть отримати відповідь.
Разом діємо. Назва «Разом діємо», так.
Так само і якийсь військовий, який знає, що в нього побратим проходить там реабілітацію, да, а що, а як допомогти там або тут. Ну, я думаю, що тут немає якогось визначення, які саме, кому там буде цікаво, а кому ні, тому що кожен для себе може щось, щось почерпати, да, якусь інформацію, якусь дію або ще щось, куди звернутись, куди йти.
Угу.
Там, якщо це сім'ї, да, то вони, ну, з різних боків можуть отримати і різну інформацію. Там як, як сім'ї загиблих, так і сім'ї, які... А, а де реабілітувати, якщо що, да? А що робити в випадку такому-то, да? І, а як з дітьми, а як ще... Ну, я думаю, що кожен, да, кожен зможе щось отримати.
Питань багато. А як от... Да, прошу.
Я би ще додавала е, до Настіного в тому плані, що е, так, це потрібно всім. І не тільки тим людям, які е, вже чекають когось з війни, там, скажімо, да, або зіштовхнулися з реаліями війни. Е, всім, тому що е, суспільству треба зрозуміти, що воно не буде таким, як було вчора. Е, у нас вже, ну, кардинально зростає кількість людей, які з ампутаціями, кількість людей е, з інвалідністю, е, кількість людей, які повертаються, ну, вже не такими, як були. І так само, ну, треба розуміти, що ніхто не застрахований від е, ну, проблем війни і наслідків війни.
Ну, це так.
Це стосується
Тому для всіх.
В воюючій країні це абсолютно загальна тема для всіх.
кожного, да, тому так.
Ну, і зрозуміло, що ми повинні, ті, хто зараз в тилу, так, повинні цим людям, які е, пройшли війну, робити і простір, відповідно, зручний, так, навіть тим, хто з ампутаціями. І, відповідно, ставлення має бути як до людей, які тебе захищають.
Так, звісно.
Ем, і на вашу думку, ви як ем, працюєте з людьми, які знають, що таке війна, так, або ті, хто чекають з війни, достатньо інформації про те, що ви говорили буквально хвилину тому, так, де, куди, що, як робити. Достатньо інформації зараз е, є для е, людей, які пов'язані із війною?
Я не можу так сказати, що прям достатньо інформації.
Угу.
Її дуже багато, я би отак от сказала. А всі, ну, там, є якісь моменти, да, які знають всі, та, там, якийсь алгоритм дій після там, поранення або ще щось, але вони настільки індивідуальні, да, то інформації багато. Але ж ти маєш з цього всього, да, там, кількості цієї інформації, тобі треба вибрати саме те, що тебе стосується. А це ж, ну, це складно зробити, коли там ти або поранений, або ще щось, або якщо це а, там мати, да, а, людини, ну, там, да, військового, який загинув, там, куди їй йти, що їй робити? Вона ж, ну, я не думаю, що вона там захотіла би десь бігати і шукати, да, і це складно морально, психологічно, це складно ходити і шукати інформацію.
До кого звертатися?
Я думаю, що їй має бути якось більш структуровано, мабуть, і е, більше, так, щоб людина кожна могла, да, і, або якісь, ну, наче, ну, є куди йти, є куди спитати, да, але так, щоб кожен, кожен міг, міг її знайти при потребі.
Угу.
А її дуже багато. Тобто з усього цього треба вибрати саме те, що тобі треба. Ну,
Громадська організація «Сувіато», або я розшифрую, спілка учасників ветеранів інвалідів антитерористичної операції та бойових дій. А над чим зараз працює громадська організація? Так, ну, крім от, е, зрозуміло, що це як один е, з кроків, так, це організація «РазомДіємо Фест у Вінниці. Ч, над чим зараз активно працює організація? Тому що ми вже двічі, так? Двічі точно я пам'ятаю, що зустрічалися у студії, ну, з Анастасією принаймні точно, а, і говорили про Сувіато, про її роль, але нагадувати теж потрібно, так, навіть для тих людей, яким це дійсно потрібно, вони могли звернутися.
так, так, так. Е, я просто маленький скажу, просто вона Тетяна, да, вона а, м, як замголови, да, всього, да, всього правління, вона і тут, і в Києві, і на фронті, і там, і там.
Заступниця голови правління, так.
Тому, звісно, я більше можу розказати про те, що в нас тут в Вінниці, да, робиться, а Таня як постійно, постійно і там, і тут, тому вона може розказати, в принципі, що Київ, тому що Київ у нас якраз таки більше фронтовий.
Угу, угу.
Я можу сказати, Київ фронтовий, у нас якось так ми між собою там е, говоримо, що Київ у нас більш фронтовий, а тут у нас реабілітація і допомога там різних заходів, та, і ну, допомога в тому, чому ми можемо е, там більше госпіталя, там, може, прифронтові, але ну, це все одно більш, ну, більше, да, більше тиловий, скажімо так.
Угу. Ну, це більш тиловий, так, так.
Тому ем, В Вінниці продовжує, продовж, продовжуємо робити всякі заходи для реабілітації саме військових, підтримувати, по-всякому підтримувати, допомагати лікарням, госпіталям. Да. Те, що ми можемо робити отут і зараз, все це далі продовжується, воно, ну, більше активності, тому що хоч, хочеться їх робити більше, бо хлопців менше, ну, як, на жаль, не стає, і хочеться всім, всім допомогти. Звичайно, що наскільки наша змога це зробити, то стільки, стільки і робимо. То от я, якось так.
Тяна розширює географію.
Е, я можу сказати, що, да, дійсно, Київ більш, ну, і фронтовий, і е, більш логістичний, скажімо так.
Угу.
З двадцять другого року ми досить великий акцент зробили саме на поїздки на фронт і допомогу підрозділам на передовій, і ми цього не полишаємо. Це правда. Ми розширюємо свою діяльність, ми відкриваємо осередки, але ми не лишаємо фронт. І зовсім недавно ми сіли з колегою рахувати, скільки ж підрозділам ми допомагаємо. Ми нарахували близько сорока п'яти підрозділів, і, ну, причому це і невеликі групи, і роти окремо, і батальйони, і центри, і ми просто здивувалися, да?
Це ви з пам'яті так нарахували? Чи це...
Е, ну, да.
А вас... Угу, угу.
Ні, ну, звичайно, ми,
Документи, да, підняли
<laughs> Документи.
звичайно, у нас все задокументовано ведемо, але отак от сіли з пам'яті просто от, а давай подумаємо.
треба було.
Е, ну, разом з тим, <clears throat> питання соціальної реабілітації, воно дуже живе і актуальне. Е, в Києві ми е, підняли також пласт роботи по, е, по реабілітації військових. У нас є група людей, яка з ними працює, наші колеги, наші волонтери. Крім того, буквально місяць назад, мабуть, у місті Львові, тому що Львів дуже плідно працює з людьми-ампутантами. І ми зрозуміли наш, наш молодий осередок. Молодий, тому що це дівчата вісімнадцять-двадцять років. І я думаю, що зовні, можливо, вони молодо виглядають, але внутрішньо вони досить вже дорослі стали за рахунок того, що вони от з цими хлопцями постійно проводять час.
Досвідчені, так.
Вони займаються з ними спортом, реабілітаційними заходами, виїжджають в гори, лази, займаються скалолазанням. І це дуже круто, коли людина там без кінцівки вилазить на гору або повзе на скелю. Так от, ми все-таки робимо зараз акцент на те, що суспільству треба показати, як грамотно і правильно комунікувати з такими людьми, з людьми, які повертаються там, наприклад, без кінцівки. І що вони точно такі самі люди, вони не з обмеженнями, і в них такі самі можливості, як і всіх інших людей.
Угу.
Буквально місяць назад, а може більше, да.
А може і більше. Да?
Буквально місяць назад ми провели форум у місті Львові саме по етиці комунікації з військовослужбовцями.
Е, форум був для молоді розрахований, молоді було досить багато, вона була досить, ну, цікава, адекватна, активна і розумна.
Активна, активна.
Були запрошені військові е, з ампутаціями, хтось на протезах, хтось на візочках. І я вам скажу, що досить актуальна тема, тому що е, молодь, буває, звертається з питаннями до наших от представників у Львові з тим, що, ну, слухай, ішла, хотіла сказати щось, не знала, що втекла. Ішла, побачила, заплакала, втекла, чи правильно я зробила. Е, прийшла, купила шоколадку, поклала, втекла, чи вірно, що робити, боюся. Ну, тобто в такому от ракурсі. І хотіла би виокремити, мабуть, окремо, це <clears throat> молодіжний наш проєкт «Сувіато спільно». Наша активна молодь проводить, проводить заходи за донати, для того, щоб ці донати потім перенаправити на або реабілітацію військовослужбовців, або на допомогу фронту. Тобто проєкт «Спільно» від Сувіато – це молодь.
Молодь для... <laughs> Молодь ак...
Молодь для ветеранів, молодь
Угу,
Да, да, да.
плюс ветерани.
угу, угу.
І це цікаво, тому що на заходи ми запрошуємо ветеранів і, ну, таким чином трошечки, ну, акумулюємо молодь в ветеранське суспільство.
І вони активні в цьому.
Є, є нам про що говорити, але час наш, на жаль, завершується, ми трошки перетягуємо.
Це, це...
Я нагадую, хочу нагадати ще раз нашим всім вінничанам, гостям міста, що захід «РазомДіємо Фест» відбудеться тринадцятого липня на Європейській площі, початок о чотирнадцятій годині, так що приходьте, там буде багато відповідей на ваші питання. Дякую вам. Нагадую, що сьогодні у нас була Тетяна Скрипаченко,
Дякуємо вам.
Дякуємо.
заступниця голови правління громадської організації «Сувіато», та Анастасія Сорокіна, координаторка громадської організації «Сувіато». А проект «Інсайт» завершується. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.